Фрешки, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, знімемо для вас е, огляд ось такого, ось такого автомобіля. Заїхав до нас буквально п'ять днів тому. Це Mercedes-Benz Sprinter е, триста шістнадцять в класі комплектації. Пригнаний цей автомобіль з Швеції. Е, має е, два і два дизельний двигун потужністю сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінські сили на автоматі цей даний автомобіль. От, і що саме головне, що оригінального пробігу там триста дванадцять тисяч оригінального пробігу, який обслужений е, за кордоном. Цей автомобіль обслуговувався на офіційному дилері Mercedes, ця автівка є обслужена повністю. Так що зараз ніяких абсолютно питань до цього автомобіля немає. Повірте мені, все, що треба було, друзі, все тут робилося в даному автомобілі, обслуговувалося, за ним дивилися, доглядали. Так що на даний час автомобіль реально є класний стан має. От має класний стан, класну комплектацію, буде мати хорошу ціну даний автомобіль. От, і це я зараз швиденько вам пробіжуся, покажу по комплектації, покажу по зовнішньому, внутрішньому стану е, цього автомобіля. От, і що, пробіжимося там ще лакофарбі вам покриття вам зроблю замірі приладом, приладом, щоб ви мали, мали, як то кажуть, бачення, що автомобілем є все добре. Отже, по автомобілю ще раз. Sprinter триста шістнадцять, будка е, на автоматі, чисто дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом триста дванадцять тисяч. Погнали. По комплектації. Комплектація доволі непогана, тому що це шведський автомобіль. В цих автомобілях завжди є плюс-мінус хороші комплектації. Е, оптика зразу, чи перше кидається в очі, вона тут максимальна, топова, ледовська, е, L E D High Performance, типу, дуже прикольна оптика, класно світить. Зараз я вам, до речі, покажу, е, чи це я включу, включу вам зажигання і включимо оптику. Ось. Е, так, що, а, включилось, да? Включилось. А ні, не включилось, щось не видно. Зараз ще раз глянемо, зажигання не включилося. Менше з тим. Зараз я запущу автомобіль. Так, запустили, все працює, все добре. І ось так виглядає ця оптика. Ну, реально прикольно вона дивиться. Ой, вже є, да, бачите, перед вами. Так що е, крута, максимально топова е, оптика в даного автомобіля встановлена. Далі біжимо по, е, до автівки. Е, сидіння у нас е, також плюс-мінус зручні, е, парк-пілот сидіння е, з боковою підтримкою собі для, для рук. Дуже зручно в далеку дорогу ці сидіння в нас з підігрівами йдуть. Потім сідаємо в автівку. І що маємо? Маємо шкіряне мультикермо. Ну реально кермо дуже космос для такого спринтера. Це як в Єшках, кругом якихось нових автомобілях, шкіряне мультикермо е, з, адапти-, з простим круїз-контролем, не адаптивним, простий круїз-контроль, е, це кермо сенсорне. Е, ну, як на мене, реально дуже круто та стильно виглядає в даного автомобіля. Потім е, кондиціонер є в автівці, не то що кондиціонер, а клімат-контроль, ви собі виставляєте температуру любу, і воно наганяє в автомобілі. Вебасто мокре встановлено в автівці є. От. Так, далі, що ще маємо?
По комплектації підігріви, Webasto сказав вам. Потім хочу дещо глянути, зараз ще, ще сам не знаю, не бачив, але зараз закрию двері. Так, закрили двері, є. Ага, триста шістнадцять тисяч, бачите, по пробігу в автомобілі. Що маємо ще тут? А, дивимося. Так, дивимося, що маємо ось тут. Заходимо сюди. Так, Bluetooth, налаштування. Налаштування. Допоміжні системи водію — це E S P і активна система екстреного гальмування, Front Assist. Це якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль реагує замість вас. Е, так, це вже добре, обмежувач шин є, е, акустичне блокування, автоматичне блокування, по освітленню є куча настройок, зовнішнє, внутрішнє освітлення, бачите. По системі є українська мова, Android Auto, Apple CarPlay. Ну, дуже зручно зараз типу, все поробили в грузових автомобілях, Bluetooth, телефони, радіо, ну, типу, все, що треба, реально все є присутнє в цьому автомобілі. Так, є. А, це зразу у нас це переходить, телефон, медіа. І що, хочу глянути ще по камері заднього виду. Камера тут я не бачу, заднього вид включили передачу, але можливо будь-що вона ще ось тут може бути. Бо тут бачу якийсь додатково виведений монітор. От, а на що він впливає, не скажу вам. Треба розбиратися. В общем, розберемося, подивимося. Я думаю, що це мала бути камера заднього виду. Ну, менше з тим, подивимося. Так що зрозуміли, кондиціонер, клімат є, Webasto, безпека є допомогою водію, шкіряне мультикермо, старт-стоп є в автомобіля. От, так що більш як треба всього для грузового автомобіля. Так, є. Плюс до того всього, зараз спробуємо активувати гідроборт. Відкрити що гідроборта, показати будку, в якому стані вона. Бо якщо брати по слідах по експлуатації, до речі, резина у нас шістнадцятка Мішелінка зимова стоїть, шістнадцята цешка, двісті тридцять п'ять на шістдесят п'ять. Двигун працює добре, от чуєте, я зараз біля двигуна. До речі, можу відкрити вам показати, як по цьому по двигуну буде. Зараз відкриємо. Так, відкрили. По двигуну. Ось так працює двигун. Під капотиком, бачите, що тут все робиться. Ну, як на мене, реально гарно працює, без ніяких моментів абсолютно. Ніяких лишніх звуків немає, ніяка не димить, не кидає, не трусить, все в нормі по двигуну. Так, є. І що ще хотів показати? Так, тут вам все плюс-мінус розказав, показав. Якщо взяти по стану, то плюс-мінус є стан непоганий, але видно, що триста тисяч автомобіля, десь там тут десь піддерто, тут піддерто, сидіння, знаєте, ось, типу, такий стан має, типу, трошки, типу, знаєте, зношеності, але, ну, реально триста тисяч ріднього пробігу, так що на триста тисяч я рахую, що абсолютно в нормальному стані даний автомобіль.
Ось так він виглядає. От. А по зовнішньому вигляду тут все добре, я зразу швиденько приладом зроблю замір лакофарбового покриття. Ага, блін, наш я виключив. Розумієте, чи фарбований, чи не кузов. Я думаю, що мало бути все добре. вісімдесят дев'ять і дев'ять, сто дванадцять, вісімдесят п'ять і дев'ять, вісімдесят два, сто вісімнадцять, вісімдесят дев'ять і шість. Капот у нас сто вісім, сто дев'ять, вісімдесят вісім і два, сто чотири, сто два, вісімдесят два і сім. І рама сама дев'яносто шість і п'ять, дев'яносто п'ять. Так що весь автомобіль цілий, без ніяких підкрасів абсолютно, в нормальному стані, з козирьком ось так зверху виглядає все. І по, по стороні, по будці, ось так виглядає будка, ніде не пошкоджено. Під низом по рамі, друзі, ось так виглядає рама у нас. Оп. Ось так виглядає під низом даний автомобіль. Так, це з цієї з правої сторони, зараз вам ще покажу з лівої сторони. Тут все добре, ніде нічого не пошкоджено. До речі, гідроборт, е, максимальну вагу може піднімати гідроборт сімсот п'ятдесят кілограм. От, у нього можна загружати. Так, це в нас позаду, з лівої сторони. Колеса, рама ще раз. Так, вихлопник, глушник. Ось так все виглядає з лівої сторони. Як на мене, реально нормально абсолютно стані. Ну, двадцятий рік автомобіля е, не може бути, як то кажуть, хужий стан. Так, гідробортик сімсот п'ятдесят, Зепро. От, хочу зараз його вам опустити, показати. Так, ага. Як воно тут опускається? Може ця, ця кнопка? Піднімається. Може ці дві? Ніфіга. Це вверх. Іде. Це вниз. О, я відкривається. Відкриваю гідроборт. Зараз я вам покажу, як воно виглядає ще всередині будки. До речі, розміри будки. Так, опустили гідроборт, і так воно все виглядає, все працює, все справно. Так виглядає всередині будка. Ну, видно, щось грузили, але менше з тим. До речі, будка у нас йде з боковою вигрузкою, з правої сторони є бокова вигрузка. Так, і ось так можна опустити собі для зручності. До речі, і для, для зручності є пульт керування з середини гідробортом. І оця частинка також у нас відкривається, щоб зробити повністю доступ до Буди. Так що ось така ситуація. І по буді. Довжина буди чотири двадцять у нас на два двадцять п'ять, по-моєму, і два нуль п'ять. Довжина чотири двадцять, два двадцять п'ять у нас іде е, висота і два нуль п'ять, по-моєму, ширина йде е, грузового відділення. Так що ось така ситуація. Але саме головне по автомобілю, я ще раз кажу, що все працює, все справно, нічого вам робити не потрібно, тільки для себе масла, фільтра плюс-мінус обслужити, і у вас буде реально класний комерційний автомобіль для того, щоб він допомагав, як то кажуть, вашому бізнесу і служив от для вас, щоб все було добре. Так що така ситуація плюс-мінус з автомобілем. І тепер саме головне ціна питання. Ціна питання даного автомобіля на віддачу у нас буде, друзі, ще раз за Sprinter триста шістнадцять, будка на автоматі, двадцятий рік, триста шістнадцять тисяч пробігу. Ціна на віддачу даного автомобіля буде в районі там двадцяти семи тисяч, десь двадцять сім тисяч буде на віддачу. Так що хто шукає реально свіжопригнаний хороший автомобіль, пригнаний з Європи, свіженький, прям без пробігу по Україні, будь ласка, можете заїжджати до нас. Кому треба історія від офіційного дилера чи підтвердження пробігу, без проблем можемо це все надати. Якісь там діагностики, перевірки, сервіси також можемо поїхати, щоб ви дійсно переконалися, що автомобіль є класний і вартує вашої уваги. Так що, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь є питання, дзвоніть, пишіть, все, на все вам дамо відповідь. От, і всім вам гарного дня. Пока-пока.